Рада вітати вас на третій практиці. Сьогодні ми вчимося бути тут і зараз. Ми вчимося відчувати, більше бути в відчуттях, ніж в думках, ніж навіть в автоматичних рухах. Та? Тому що коли ми робимо якісь рухи, ми часто можемо так і ніби й забути а, про відчуття і робити щось на автоматизмі. Я хочу, щоб сьогодні було таке максимальне сповільнення, максимальний простір для того, щоб відчувати. Тому запрошую вас до цієї практики. Будемо починати. Запрошую вас стати на свої стопи і почати нашу вже таку традиційну практику чекап стану, стоячи, відчуваючи свої стопи, відчуваючи, як ви зараз заземляєтесь. Звернути увагу всередину і запитати себе, що я зараз почуваю, які думки зараз наповнюють мій розум, і ніби так побачити ці думки, не бути думками, а побачити їх, без оцінки, без намагання позбутись чогось. І звернути увагу на свої тілесні відчуття, на свої емоції, якими б вони не були. Це є природні реакції в нашому тілі. А зараз зверніть увагу на те, як рухається живіт, коли ви робите вдих та видих. Просто спостерігайте за природнім диханням, яке з нами завжди. І відчуйте, як дихає все тіло. Побудьте в цих відчуттях від стоп до маківки голови. Чудово. Зараз ми почнемо робити усвідомлений рух. Повільно почніть піднімати руки в сторони, дуже повільно. Дихання природнє, спокійне. Дуже-дуже повільно піднімаємо їх вгору. Витягуємося за руками вгору, фіксуємо себе в цьому положенні, відчувайте. Тут і зараз. Спостерігайте за всіма відчуттями, які виникають, якими б вони не були. І на видисі почніть опускати дуже повільно руки вниз.
Не затримуйте дихання, продовжуйте дихати. Руки вниз, повністю їх розслабте та відчуйте, як ви зараз, як зараз відчуваються ваші руки. Добре, ми зараз повторимо повільно, повільно, відчуваючи кожен міліметр. Підійміть руки вгору. Зафіксуйте себе вгорі, відчуйте, що відбувається з руками, і з тілом, і з спиною. І повільно опустіть руки вниз. Зупиніться, щоб зафіксувати цей стан, побачити його. Зараз ми ставимо праву руку на пояс, ліву руку підіймаємо вгору і нахиляємося в правий бік. Відчуйте, як витягується лівий бік, і побудьте в цих відчуттях. Продовжуйте спокійно дихати. Чудово. Зараз повільно підійміться. Опустіть руки вниз та відчуйте різницю між лівою і правою частиною корпусу. Переходимо до іншого боку, ліва рука на пояс, права рука вгору. Відчувайте, це має бути повільний нахил вниз. Не дотягуйте себе, це має бути більш-менш комфортно, без якогось насильства, без неприємних відчуттів. Чудово. І повільно піднімаємося, опускаємо руки вниз. Відслідкуйте зараз стан тіла.
Попрацюємо зараз із стопами. Почніть похитуватись дуже повільно вперед на носочки і назад на свої п'ятки, піднімаючи носочки вгору. Відчувайте м'язи стоп. Відчувайте пальці ніг. Продовжуйте дихати. Часто ми, коли дуже сконцентровані, ми забуваємо дихати. Будь ласка, не забувайте дихати, це основа спокою. Добре, зараз можете зупинитися, відчути всю площину стопи. Можливо, є відчуття, що вона так більше, ніби тисне вниз. Зловіть це відчуття. Можливо, у вас є якесь своє особливе відчуття. Видих підборіддя вниз і починаємо ніби такий круасан, знаєте, цей модний, скручуватися вниз. Круасан-равлик. І на видисі повільно розкручуємося вгору. Дуже добре. Піднімаємося на носочки, а вже потім опускаємо стопи вниз і скручуємося вниз. І з вдихом підіймаємось на носочки, видих, опускаємо стопи вниз і скручуємося вниз. Відчувайте свій хребет, зараз зробіть такий акцент на відчуття хребта, як він випрямляється. І ще один раз вдих, потягніться за маківкою голови вгору. І видих, зупиніться, опустіть стопи вниз. Стоїмо, відчуваючи свій хребет. А зараз поставте руки на пояс та підтягніть злегка підборіддя до себе. І з таким підтягнутим підборіддям ми повільно провертаємо голову вправо і залишаємось тут відчувати ліву частину шиї.
Чудово. І зараз дуже повільно провертаємо голову в центр. Відчуйте різницю між лівою та правою частиною. Знову злегка підтягніть підборіддя до себе і почніть провертати дуже повільно голову вліво. Зупиніться тут, відчуйте, як це. Не оцінюйте, не намагайтеся щось змінювати, просто спостерігайте. І проверніть голову в центр. Знову переходимо до стоп. Похитуйтесь вліво, вправо, переносячи вагу на ліву і праву стопу. Зупиніться на правій стопі, підтягніть ліву стопу на праву гомілку. Це перший варіант позиції дерева. Якщо вам доступно, комфортно, ви можете підтягнути стопу вище. Таз дивиться вперед, маківка витягується вгору. Для балансу можна поставити руки по сторонам, якщо доступно біля грудного відділу, або взагалі потягнутися вгору. Це трошки складніше, але можливо. Спробуйте, як вам буде краще. І пам'ятайте, що стопу можна опустити нижче на гомілку, так буде краще тримати баланс. Стоїмо та дихаємо. Це нормально, якщо втрачається баланс, просто повертайтесь без осуду, без намагання щось зробити ідеально. Ми робимо це для себе, для своїх відчуттів. І повільно опустіть ногу вниз. Знову похитайтесь вліво-вправо та перенесіть вагу зараз на ліву стопу. Підтягніть праву стопу на гомілку. Якщо доступно, то вище на стегно. Руки в намасте. Зосередьтесь на точці перед собою. Чітко дивіться на щось попереду, щоб так тримати свою увагу, тримати баланс ще й через погляд. І дихайте.
І ще вдих, видих. Вся стопа тисне вниз. На видисі опускаємо руки вниз та повільно праву ногу вниз. Можете знову похитатись, врівноважити обидві частини, зупинитись та відчути, як ваші стопи зараз. І з вдихом потягніться за руками вгору, на видисі опустіть руки вниз. Вдих вгору, видихніть все напруження із тіла. Вдих і повільний, повільний видих. Відчуйте все своє тіло зараз, після цієї короткої практики, як усвідомлюється тіло зараз, яка є емоція в тілі. Зверніть увагу на дихання. Подякуйте собі за цю практику. Я дякую вам за цю практику. Дякую, що досліджуєте спокій разом зі мною. А я запрошую вас до домашнього завдання. Сьогодні воно в нас дуже цікаве. Спробувати медитацію «Усвідомлена прогулянка» із категорії «Усвідомлений рух». Це така одна свідома дія, яку ви і так робите, та, ми і так гуляємо, або йдемо кудись на роботу, в магазин, але зробити її дуже свідомо. І таким чином, наділяючи якісь буденні дії усвідомленістю, ми можемо знаходити більше спокою. Також, якщо вам цікаво глибше досліджувати тему спокою, я запрошую вас в свій такий курс наживо, який називається «Лабораторія спокою». Всі деталі ви можете знайти в описі до відео. Буду рада бачити вас наживо і взаємодіяти з вами. Дякую і до зустрічі завтра.